Вітаю вас, шановні телеглядачі, у ефірі «Такий закон». І сьогодні гість нашої студії Володимир Корнукій, начальник управління інспекційної діяльності в Миколаївській області Південного міжрегіонального управління Держпраці. І говорити ми будемо про зміни в законодавстві про працю. Вітаю вас у нашій студії.
Так, вітаю.
Воєнний стан кардинально вплинув на всі сфери життя українців, особливо на трудові відносини. Кодекс законів про працю за цей період зазнав багато змін. Тож на практиці виникає безліч питань, пов'язаних з правовідносинами роботодавця та працівника. Розкажіть, будь ласка, які основні зміни у трудовому законодавстві відбулися під час війни?
Дякую за питання. п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року Верховною Радою прийнято закон про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, от, який набрав чинності двадцять другого березня дві тисячі двадцять другого року. Цим законом визначаються основні особливості трудових відносин працівників усіх категорій, суб'єктів усіх форм власності у період дії воєнного стану, введено відповідно <clears throat> до закону України про правовий режим воєнного стану. Так, мають місце зміни до трудового законодавства. З'явилася, зокрема, нова підстава для звільнення працівника за ініціативою роботодавця. Це підстава для звільнення у зв'язку з неможливістю забезпечення його роботою, визначеною трудовим договором, у зв'язку зі знищенням або відсутністю виробничих, організаційних та технічних умов, засобів виробництва або майна внаслідок бойових дій. Також в період воєнного стану внаслідок ведення бойових дій працівник має право <clears throat> подати заяву про звільнення за власним бажанням із визначенням конкретної дати, і у такому випадку роботодавець має звільнити такого працівника за виключенням випадків, коли працівник залучається до суспільно-корисних робіт або зайнятий на роботах на, на, на об'єктах критичної інфраструктури.
Зараз у такий складний час українцям нерідко доводиться працювати надомно чи дистанційно. Розкажіть, будь ласка, різницю між надомною працею та дистанційною.
Надомна праця – це Форма організації праці, за якою працівник виконує роботу за місцем свого проживання або за іншим місцем, яке узгоджене відповідно з роботодавцем. В такому робочому місці має бути закріплена певна зона, мають бути відповідні технічні засоби, інструмент, прилади або інвентар, які необхідні для виробництва продукції або надання послуг. Значить, у випадку надомної роботи має бути, як я вже казав, фіксоване робоче місце. Робочий час за загальним правилом не може перевищувати шістдесят годин на тиждень. Серед вимог до працівника це обов'язкова наявність практичних навичок виконання роботи або можливість опанувати такі навички. Дистанційна робота, на відміну від надомної роботи, не передбачає наявність фіксованого робочого місця, тобто на дому чи в іншому місці, і не передбачає обов'язку узгоджувати таке робоче місце з роботодавцем. Робочий час триває за розсудом працівника в межах норми, тобто до шістдесяти годин на тиждень. Особливостей до навичок працівника як таких немає. Роботодавець має забезпечити працівника технічними умовами для виконання роботи, але працівник також може використовувати свої технічні засоби з подальшою компенсацією, скажімо так, витрат з боку роботодавця.
Спеціалісти Південного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці систематично інформують працівників підприємств та й мешканців міста, регіону про укладення трудового та цивільно-правового договору. Чим відрізняються вони між собою?
Так, дякую за питання. Трудовий договір укладається між працівником і роботодавцем. Відповідно, роботодавцем може бути фізична особа-підприємець або будь-який, будь-яке підприємство, установа чи організація. Трудоположення і порядок укладення трудового договору регламентуються Кодексом законів про працю. Трудовим договором передбачається робота за певною спеціальністю, кваліфікацією чи посадою, ну і відповідно передбачає виконання певної роботи. Термін трудового договору може бути як безстроковим, так і, і ну, укладатись на певний строк.
Або на виконання певної роботи. Трудовий договір може укладатися як в усній, в усній, так і в письмовій формі. Особливістю трудового договору, укладення трудового договору є отримання заробітної плати не, на, у розмірі не менше мінімальної, як мінімум два рази на місяць. Відповідно, вноситься запис у трудову книжку про прийняття на роботу і до соціальних трудових гарантій відносяться відпустки, вихідні, завчасне попередження у разі, відповідно, звільнення. Ну, також можуть бути, не можуть бути, а є інші умови, передбачені Кодексом законів про працю. Стосовно цивільно-правового договору, то цей договір укладається між сторонами, якими можуть бути як фізичні, так і юридичні особи. Порядок укладення цивільно-правового договору регулюється Цивільним кодексом України. Предметом договору виступає певний результат роботи. В будь-якому випадку такий договір укладається на певний строк, лише в письмовій формі. Формою оплати є винагорода. Ну, відповідно, визначається розмір винагороди, визначається договором і не регулюється законодавством, тобто не визначено якусь певну мінімальну форму, мінімальний розмір. Запис в трудову книжку в такому випадку не вноситься, тому що трудові відносини не виникають. Будь-які соціальні і трудові гарантії у такому випадку не передбачені.
Розкажіть, будь ласка, які особливості призупинення трудового договору?
Законом України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, а саме статтею тринадцять, передбачено порядок та підстави призупинення дії трудового договору. Так, під призупиненням дії трудового договору це є тимчасове припинення роботодавцем забезпечення працівника роботою і, відповідно, тимчасове припинення працівником виконання цієї роботи за укладеним трудовим договором. Дія трудового договору може бути призупинена у зв'язку з військовою агресією проти України, що виключає можливість надання та виконання роботи. Призупинення дії трудового договору не тягне припинення трудових відносин. Про призупинення дії трудового договору роботодавець та працівник за можливості повинні повідомити один одного у будь-який можливий спосіб. Призупинення дії трудового договору не може бути прихованим покаранням для працівника і не застосовується до керівників та заступників керівників державних органів, а також посадових осіб місцевого самоврядування, які обіймають виборні посади.
Е, Призупинення дії трудового договору оформлюється відповідним наказом або розпорядженням роботодавця. Е, Такий наказ або розпорядження має містити обов'язково е, інформацію про причини е, призупинення, в тому числі про неможливість обох сторін е, виконувати умови трудового договору. В наказі е, про призупинення е, дії трудового е, договору мають визначатися умови відновлення дії трудового договору. Так, е, слід також відзначити, що у разі незгоди працівника з відповідним наказом або розпорядженням роботодавця про призупинення дії трудового договору, працівник має право е, оскаржити такий наказ або розпорядження до центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику з питань нагляду та контролю за додержанням законодавства про працю або його територіальних органів. Ну, таким, е, одним із таких територіальних органів, відповідно, є Південне міжрегіональне управління Державної служби з питань праці. Е, Слід відзначити, що е, статтею тринадцять Закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану також передбачено, що відшкодування заробітної плати, гарантійних та е, компенсаційних виплат працівникам за час призупинення е, дії трудового договору у повному обсязі покладається на державу, що здійснює військову агресію проти України.
Зараз під час повномасштабного вторгнення багато людей виїхало за кордон. Чи може роботодавець у такому випадку надати відпустку своєму працівнику?
Е, Згідно закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, роботодавець може відмовити працівнику у наданні будь-яких відпусток, крім відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами та відпустки по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку, якщо такий працівник залучений до виконання робіт на об'єктах критичної інфраструктури. В інших випадках роботодавець якби може надати відпустку, і це прямо передбачено як Кодексом законів про працю, законом про відпустки, так і відповідно законом про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. При цьому слід відзначити, що особи внутрішньо переміщені, так і особи, які виїхали за кордон, мають право на отримання відпустки без збереження заробітної плати тривалістю не більше дев'яноста календарних днів. При цьому слід відзначити, що час перебування у відпустці не зараховується до стажу роботи, що дає право на відповідне отримання щорічної основної відпустки, передбаченої частиною, пунктом чотири частини першої статті дев'ять Закону України про відпустки.
Чи може роботодавець відмовити у працевлаштуванні жінці, якщо вона вагітна або має дитину, і чого боятися таким жінкам?
Е, Вважаю, що боятися е, таким жінкам нічого. З- е, Законодавство про працю е, передбачає для них певні гарантії, зокрема, е, такими гарантіями є відмова у працевлаштуванні е, лише з об'єктивних причин і лише в е, письмовій- письмовому вигляді. Також е, роботодавець, е, забороняється роботодавцеві е, звільнення е, працівника у такому випадку за власною ініціативою, а у випадку ліквідації або м, ліквідації підприємства або закінчення строкового тру- трудового договору роботодавець зобов'язаний пра- працевлаштувати таку особу. Гарантії ці поширюються на вагітних жінок, жінок з дітьми до трьох років, е, одиноких матерів з дітьми до чотирнадцяти років або дітьми з інвалідністю і осіб, які виховують дітей до чотирнадцяти років без матері.
Скажіть, будь ласка, а що робити, якщо працівник не офіційно працює і ФОП йому не виплачує заробітну плату? Чи може він у цій ситуації щось зробити?
Слід відзначити, що Кодекс законів про працю регулює відносини, е, саме трудові відносини, які виникають після укладення відповідного трудового договору в усній чи письмовій формі між роботодавцем і працівником. У разі, якщо е, особою, е, ну, із суб'єктом господарювання не був укладений трудовий договір, то відповідно м, довести факт існування між ними трудових відносин е, можливо лише е, в судовому порядку. Тобто навіть в рамках ем, проведення е, перевірок, да, е, з боку Південного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці е, встановити факт е, наявності фактичних трудових відносин е, не є можливим. Відповідно, е, у разі, якщо не укладений трудовий договір, то е, працівник, е, ну, який фактично, да, виконує е, роботу, він втрачає е, гарантії, пов'язані з е, укладенням е, відповідного трудового договору, а саме це гарантії на отримання заробітної плати, гарантії на відпустки, гарантії на е, відповідні е, страхові виплати у разі тимчасової непрацездатності е, і відповідно на захист е, своїх е, трудових прав. Е, Саме тому з першого серпня дві тисячі двадцять третього року е, Держпраці розпочали повномасштабну інформаційну кампанію під назвою «Виходь на світло», завдяки яких е, Державна е, служба з питань праці України закликає всіх е, роботодавців працювати в рамках закону, а працівників бути, е, не бути байдужими до себе, не ставати добровільно жертвами не, не, недобросовісних е, <clears throat> роботодавців і, відповідно, жертвами незадекларованої праці.
І наостанок, чи зазнав змін порядок розірвання трудового договору?
Так, дякую за питання. Дійсно, порядок припинення трудових відносин також зазнав змін на час дії воєнного стану. Як я вже зазначав раніше, у зв'язку з веденням бойових дій, в яких розташоване підприємство, установа або організація, та існування загрози для життя і здоров'я працівника, він може, працівник може розірвати трудовий договір у будь-який строк за власною ініціативою, зазначений у його заяві. Виключенням є випадки примусового залучення працівника до виконання суспільно корисних робіт в умовах воєнного стану або залучення до виконання робіт на об'єктах критичної інфраструктури. Також, як я вже казав, допускається звільнення працівника у період його тимчасової непрацездатності, а також у період перебування працівника у відпустці. Виключенням є відпустка по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку та відпустка у зв'язку з вагітністю та пологами. Слід відзначити, що під час воєнного стану не застосовуються норми Кодексу законів про працю щодо розірвання трудового договору з ініціативи роботодавця за попередньою згодою профспілкової організації. Дійсно мають місце такі обмеження щодо необхідності узгодження звільнення з профспілковою організацією. І, як я вже казав, запроваджено окрему підставу для звільнення працівника. Це з ініціативи роботодавця, це саме неможливість забезпечення його такого працівника роботою, визначеним трудовим договором у зв'язку із знищенням виробничих, організаційних та технічних умов засобів виробництва або майна роботодавця внаслідок бойових дій. Обов'язковою умовою для звільнення за цією підставою має бути обґрунтована неможливість забезпечувати працівника роботою, визначеною трудовим договором. Розірвання договору в такому випадку проводиться лише тоді, якщо неможливо перевести працівника за його згодою на роботу, на іншу роботу.
Дякую вам, що знайшли час та завітали до нашої студії. Дякуємо Збройним силам України за захист. Разом крокуємо до перемоги.